В останні дні старого року депутати Бердичівської міської ради зібралися на 14-ту сесію. Як завжди, оперативно і злагоджено розглянули та затвердили усі питання, яких того разу було більше трьох десятків. Народні обранці затвердили бюджет міста на 2012 рік, який попередньо обговорювався на міськвиконкомі. Також затвердили положення про спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, надали міському плавальному басейну дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, продовжили договори сервітутного землекористування, визначили ринкову вартість нерухомого майна, затвердили вартість об'єктів приватизації, визначили категорії населення, яким наступного року надається право пільгового миття у міській лазні. За тим, як працюють бердичівські депутати, спостерігав голова обласної ради Йосип Запаловський. Житомирські народні обранці теж досить консолідовано вирішують питання, але у бердичівських колег їм є чому повчитися, зауважив посадовець.
Мені приємно знаходитися в цьому залі. І я думаю, що я не помилився, коли на рівні області я сказав свої слова про місто Бердичів. Ви пам'ятаєте, які слова сказав? Да. І я хочу підтвердити ці слова, що життя людині дається один раз, і його треба прожити в Житомирській області, ну я, правда, сказав у місті Бердичеві конкретно. Да. Це говорить про те, це відноситься і до цієї сесійної зали, де я сьогодні знаходжусь. Тому що я бачу порозуміння, я бачу консолідацію. І тому я вам вдячний. Ви є прикладом для всієї області. Це дійсно так.
Через те, що зустріч відбувалась напередодні Нового року, гість поінформував про те, з якими показниками вступатиме Житомирщина у 2012-й. Цьогоріч область зібрала 1,5 мільйони тонн зернових, увійшла в десятку кращих регіонів за рівнем аграрного розвитку і посіла третє місце серед найбільш промислово розвинених областей. Приємно, відзначив Йосип Запаловський, що Бердичів також не стоїть на місці. Протягом року обласні керівники неодноразово бували на відкритті нових об'єктів у місті. Проте посадовцям доводилося ділити не лише радість.
Якщо треба щось побудувати в Бердичеві, побудувати, то Василь Костянтинович мені дзвонить або заходить, і я обов'язково йду теж в коридори столичних керівників. Якщо треба було квартири, виділили більше 3 мільйонів гривень. Ми разом, да, Василь Костянтинович? Ми разом працювали над цією проблемою, щоб люди не залишились поза житлом. Ви розумієте?
За старанну працю начальника міського фінуправління Аллу Пацату і директора НВК номер 10 Наталію Рибак було нагороджено грамотами обласної ради та іменними наручними годинниками. Також Йосип Запаловський повідомив, рішенням керівництва облради Василя Мазура нагороджено відзнакою «Честь і слава Житомирщини». Цю найвищу нагороду області міському голові вручать у січні. Бердичівляни теж не залишились у боргу, віддячивши гостю сувенірним пивним кухлем та записником із символікою міста чотирьох культур. У кінці засідання хор студентів і викладачів Бердичівського педагогічного коледжу нагадав народним обранцям, що вже досить працювати і час зануритись у новорічно-різдвяні свята.